Хто ти, Росіє, мачухо чи мати, що породила стільки люті й зла, своїх дітей навчила ти вбивати, дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей, поїла їх слізьми, а колискові ти які співала? Про біль і горе, про війни і страхи? Чи вчила ти, скажи, дітей молитві? Про Бога вони знають чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої? То нащо ж ти на світ їх породила, як виховать не знаєш як? Скажи, чи думала, війна є смерть і сила? Оце і все, що треба знати на землі. Чому ж ти змалку їх не обіймала? Любить не вчила, правда? Тож скажи, пила, гуляла, злочини вчиняла. Вони ж, як бур'яни, собі росли. Бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі і підлі, мов кроти сліпі, зі смертю грають в ігри божевільні з народження. А винна в цьому ти. Вони й тепер тобі не треба, вбиті. Ти відречешся, скажеш, не мої. Ти найжорстокіша матінка у світі, ти підла зрадниця, такі й твої сини. Як жити будеш? Як ти будеш спати, не змивши крови з рук дітей своїх? Чи й далі будеш вчити убивати? Мовчатимеш про кару і про гріх. Ну що ж, мовчи, хай сняться тобі очі невинно вбитих і наляканих дітей, і матерів, що смерті тобі хочуть, і вирвать тобі серце із грудей. Якщо ти мати, прошу, схаменись, покайся перед світом і дітьми, проси прощення і слізьми умийся, стань на коліна перед Богом і людьми. Ані добра тобі не буде аж до скону, що сіяла в житті, те й пожни. Ти втратиш все: дітей, землю, свободу. За біль і сльози ти колись відповіси.